Руна дня на 29 серпня 2024 року. На цей день в розкладі руна Райдо символізує подорожі, рух, зміни та правильний напрямок. Ось що може вас чекати. Руна Райдо говорить про те, що ви можете відчути прогрес у справах або досягти певних цілей. Це день, коли варто рухатися вперед і не зупинятися на досягнутому. Можливо, ви опинитеся на шляху до нових відкриттів або змін у житті. Райдо символізує рух у правильному напрямку, коли всі аспекти життя перебувають у гармонії. Це день, коли варто прислухатися до свого внутрішнього голосу і слідувати своїм інстинктам. Руна також може підказувати, що вам доведеться приймати важливі рішення або робити вибір. Це час, коли важливо зважити всі за і проти і рухатися вперед з упевненістю. Райдо нагадує про те, що кожен крок на вашому шляху має наслідки. Важливо бути відповідальним за свої дії і рішення, щоб досягти бажаних результатів. Ця руна може символізувати початок нового етапу в житті або зміни, які можуть вимагати від вас адаптації та гнучкості. Загалом, руна Райдо вказує на день, сповнений можливостей для прогресу і руху вперед. Це час для прийняття важливих рішень і підготовки до нових змін у вашому житті.